І донесла не зразу, з третього разу, я це зрозуміла. Дала мені спробувати, я їх спробувала, ці продукти. Е, е, спробу, е, почала я пробувати Ел Еф вісім солодкий, солодкий, і я зразу в перший день отримала, ну, результат крутий. А чому? Вона мені говорила, як його треба випити. Ну, я, знаєте, рішила сразу половинку в стаканчик, тому що в мене був тоді дуже такий напружений день, була погана погода, була злива, а мені треба було йти пішки на зустріч. І, знаєте, іду я пішки на зустріч, це мій результат перший. Зранку вийшла, ну, скуштувала Ел Еф, іду я пішки, пішки на свою зустріч. В одній руці в мене зонт, в другій руці в мене на плечі рюкзак, в другій руці в мене е, коробка. Не, не, ну, така, нелегенька. І треба було підніматися на гору. Я не знаю, я дуже швидко дійшла по цій зливі. Я прийшла, стала під козирьок і сама собі думаю, нічого собі, не перший раз мені так приходилося, приходилося. І я зрозуміла, що це подіяв дійсно продукт. У мене було стільки енергії, коли мене знайома побачила, вона, вона так здивувалася, говорить: Галя, та Галина, каже, такий, каже, зливий на гору, а ти так швидко дійшла. І я тут же почала ділитися з нею, чому я так швидко дійшла із оцими валізами, з зонтом і підливним. Оце я це замітила. Замітила я більше сили, енергії, енергії. Знаєте, я така людина, яка, ну, кожен із нас не любить хворіти, да? І я, скільки себе пам'ятаю, в мене по досвіду, я завжди, я ліків не, ну, не люблю. Ну, хто любить ліки, да? Я один раз за все своє життя лежала в лікарні. Лежала я в лікарні, захворіла Боткіна, пошти в тридцять років. Була така, ну, тяжка форма, півроку лікувалася. От, і з тих пір е, я почала е, змінювати своє харчування, я старалася держати вагу, я боялася чогось багато з'їсти, чогось такого некорисного, але ви знаєте, що я замічала? У мене ніколи не було енергії, в мене якийсь був страх, щоб, е, не, щоб знову не захворіти. І я з тих пір почала е, шукати собі, е, по своєму життєвому досвіду, я завжди шукала собі такі е, альтернативи, щоб не захворіти. Не бігала до, <laughs> до лікарів, а я відчувала себе здоровою людиною, але шукала такі е, альтернативи, такі якісь, ну, щось таке натуральне, щоб не захворіти. І в мене це виходило.
Е, е, цей продукт Ел Еф, він мені зайшов, зайшов, тому що мені про нього розповіли, що це натуральний продукт, що можна ним користуватися не тільки дорослим, а всім, від старого до малого, навіть вагітним жінкам. Оце я теж усікла. А, а ще е, я, мій результат який на сьогоднішній день? О, знаєте, шістдесят два роки, хочеться, знаєте, я люблю свій вік, як я вже говорила, не хочеться хворіти, не хочеться, щоб все в тебе боліло. Але іноді, коли ти е, перевантажуєш себе, да, багато говориш, багато щось робиш, працюєш, о, себе чимось відволікаєш, щоб не думати про погане. Знаєте, іде нагрузка на все, нагрузка на, на, <laughs> на все тіло і нагрузка на всередині теж. І я це останнім часом е, таки відчувала, але не звертала уваги. Але звернула увагу на те, що в мене був такий недавно, ну, ще до Нового року у мене був такий дуже-дуже такий стрес, і я відчула якийсь такий дис- дискомфорт у всьому тілі, в плечах, між лопаточками, і іноді поколювало теж сердечко. А ще е, почав жалітися мій чоловік, бо в нього дуже робота відповідальна, і в нього по, е, е, як кажуть, е, по поколінню, у нього всі мама, бабушки дуже рано повмирали, в шістдесят вісім років від інсульта. А він пішов по цій лінії, по маминій лінії. І я теж запереживала, що він мені іноді казав, що в нього поколює сердечко. Хоча ми зняли вагу, але каже, ти знаєш, вагу зняв, а сили енергії от, от цього от, ну, не хватає, от, от щось в організмі не хватає. І ви знаєте, дякуючи Алі Казімовій, по дорозі вона нам трапляється, і вона нам, мені вносить в голову цінність цього продукту. Я це так спробувала, оцінила, я стала ділитися. І в першу чергу, знаєте, я поділилася зі своїми батьками, тому що в мене е, татові вісімдесят чотири, мамі буде вісімдесят. Ну, мама до мене завжди прислухається, і до харчування прислухається, а тато ні. Але останніх півроку, він у мене такий живчик, останніх півроку він почав жалітися, що от приїжджаємо, а він і каже, от нічого в мене не болить, да? Нічого, не, не руки, не плечі, не голова, ну трошки іноді е, тиск, а от ноги, от е, відчуваю, що здають ноги. От каже, іду, іду, а тоді воно мене щось тормозить, і ножки, ото знаєте, як старички, тягнуть. Да?
Ну, ми раз приїхали, другий раз приїхали. Ну, коли, е, е, ну, він пожаліявся. Але коли ми спробували зі свої-, зі своїм чоловіком цей продукт, і коли ми їхали, е, провідувати батьків, ми, е, взяли з собою, е, ел еф вісім в стікерах і взяли з собою, е, бікардіо, тому що я вже отримала посилочку, і ми, е, вже з чоловіком вживали бікардіо. До речі, результат кра-, класний. Е, розкажу про себе, а потім про, про батька. Значить, про ел еф я розказала, що дало мені енергію. Е, почала чиститися, знаєте, сильно почали сльозитися очі. Е, коли я, м, почала, е, е, почала, е, ну, е, е, запитувати у свого, так сказати, ну, я не знаю, партнера, консультанта, Галя, це чиститься лімфа. Мене стали очі сльозитися. Я користуюся бікардіо і користуюся ел еф вісім, е, кожен день. І ми користуємося шостою частинкою. От ми пропили зараз шосту частинку за, е, і дає результат. Так само і мої батьки. От. Чоловік про свій результат сам потім розповість, <laughs> тому що ми з ним в одній команді. А тепер скажу про тата. Їдемо ми провідувати тата і з собою беру, ну, за розчотом на цілу недільку, щоб їм хватило обом. А мамі я вже по телефону все розповіла. От. Вона каже, вези, буду пробувати. Я говорю, а як тато? Ну, з татом це реально буде балакати, буде говорити або я, або, е, мій чоловік. Взяли ми з собою ел еф вісім і взяли ми з собою бікардіо. Я не знаю, яким. У мене тато теж лікар. Він завжди довіряє лікарям, він кожну, кожен місяць ходив міряти тиск там. Вони живуть в селі, енергії дуже в них багато. Але от, е, жалівся, от жалівся, е, на ножки. Ну і привезли ми цей ел еф, роз-, розповіли, донесли. Е, ну, не зразу, е, а мій чоловік каже, знаєте що, знаєте, чим він за-, зачепив мого тата? Знаєте, каже, от туди, каже, де зараз мої батьки лежать, я завжди встигну, в любе время, як він сказав, в любий час приїхати. А зараз я хочу, до, я чому вас це, це пропоную? Я хочу зараз до вас їздити живих і бачити вас живими чим подовше. Тому що хочеться, щоб для дітей батьки оставалися подовше батьками, а для, а ми для них дітьми. Вони, вони на нас діти, кажуть. Ну і е, п'ють вони в мене ел еф дві неділі підряд. У них були свої секрети, вони не поділилися. От сьо сьогодні вони тільки почали ділитися, які в них результати. Тато бігає, Швиденько. Мама у мене боялася навіть за ворота вийти, уже ходить сама в магазин і розповідає, тому що їй задали таке питання. Бабушка Зіна, а що це ви така активна стала? І вона сьогодні оце почала ділитися тим, що вона споживає. І дала мені телефони тих людей, які цим зацікавились. Це вже результат, розумієте?